Так, коли потрібно заспокоїтися, <laughs> я завжди тут. Вже крига пішла, немає. О, класно. І не холодно. Дощик накрапа тільки. Боже, як класно, вже не холодно, але дощик накрапа трішки. А я зонтик не взяла. Ну, я завжди, коли їду на річку, в мене все не слава Богу, я це вже зрозуміла. Е, чому я кажу, потрібно там заспокоїтись і ще щось? Тому що е, постійно тримати своє серце і нервову жовто-блакитне? Е, своє серце і нервову систему ти завжди тримаєш в такій напрузі, бо треба триматися, ти розумієш. Ой, я не туди дивлюсь. Блогер, капець який. Ось, а потім <clears throat> потрібно собі робити такі вивози і трішки міняти картинку в очах. Потрібно, обов'язково. Боже, ну, дивіться, яка краса. І ти забуваєш про все. На якусь мить, але ж. О, а у нас там вже готуються до пляжного сезону, чи що? Трактор рівняє наш пляж. Хм. Ну, добре, нехай так буде. Боже, як тут класно. Ні, класно, що я приїхала сюди. Клас, мені дуже подобається. А дощик так накрапав. Нічого. Чому я парасольку не взяла? Не знаю.
Дивно, а де наші лебіді ділися? Ну, я дивлюсь, що не одна я така, там люди теж прогулюються. Тут, там. Тому що воно дуже і дуже класно. Так спокійно, так класно. Так просто стоїш, як класно ні про що не думати. На якусь мить. Тільки чути, як хвилі. Шу-шу.
Я скільки тут прогулююсь, стільки звернула увагу на те, як стоять тренажери. Я і бачила, що вони стоять. Але бачите, як класно обличчям на таку красу. Це мотивашка на здоровий спосіб життя. І інший тренажер теж обличчям до річки. Клас. Якби воно не таке мокре було. Ой! Бачите, роса. То я би позаймалася. І знаєте, зараз якось так ти розумієш, що неважливо, яка погода, чи дощик, чи ще щось. Головне спокій. Хоч, хоч іноді, знаєте, ти відвлікаєшся, вау. Ні, я пишаюся собою, що я таки приїхала. Дощ накрапа, капець. Нічого. Перевіряємо виробника Коламбія, чи вони казали, ця курточка не промокає. А воно начебто з хмарою сонечко десь там пробивається, але дощик такий накрапа. Но все одно це мій очередний кайф. Перший кайф – це ти коли прогулюєшся увечері. <laughs> У мене стільки кайфів. А, а, що, а чого я ще не знаю? Ой. А, а, а що я ще про себе не знаю? Хм, цікаво себе відкривати. Да, щастя в таких простих дрібничках. Дощ. Для когось це захворієш швидко додому. Ой-ой-ой. А ти так ідеш і думаєш, вау. Фух. І гарно так. Ну, надо таку прогулянку зіпсувати. А біля води воно ще якось гучніше.
О, морока. Ну, ось Таня і повернулася в реальність. Нічого, завжди так не буде. Повертаюся додому. Хвати, погуляли і хвати. Та, взагалі-то класна прогулянка получилася. А тільки що зателефонував Владик і каже, ти де? Я кажу, а ну вгадай, де я. Він каже, Таня, давай не будемо грати в загадки оці, відгадай і ще щось. Кажу, я біля річки, зараз повертаюся додому. Він каже, ти хоч парасольку взяла? Кажу, ні, я легких шляхів не шукаю. Ні, куртка мокра. <laughs> Нічого. Господи. Да, давайте не будемо грати в загадки. Це точно. Нічого, ну потрібна якась розрядка, бо ці дні якось трималась в такій напрузі. І інколи потрібно якось це видихнути. Хух, і я це сьогодні зробила, і я дуже собою задоволена. Класно. А дощик то йде, то начебто ні, а потім вітерець, начебто так. І ой, я себе не показую, да? <laughs> Ну, емоції класні. Класні емоції. Яка ялинка! І вона з шишками там наверху. І там шишечки такі класні. Я люблю спостерігати за такою природою. Ні, в мене є і реальне життя, є за те, що болить, але коли таке рядом, воно нас оточує, воно нас надихає, то воно і класно. Ну, що ти поробиш? А я йду, глянула, там є афіша, а у нас Полякова до нас з концертом приїжджає. Хм, нічого собі. Концерт буде. О, ну, Таня поки погуляла, прийшла, дощик вже закінчується, сонечко виходить.